Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо шістнадцять як чотири помножити на чотири. Тепер виносимо спільний множник чотири за дужки. В дужках отримаємо m відняти чотири а. Подамо число мінус дванадцять як добуток мінус два на шість, а вісімнадцять як добуток три на шість. І тепер виносимо спільний множник шість за дужки. В дужках отримаємо мінус два ем додати три а. Подамо друге число чотирнадцять у вигляді добутку чотирнадцять і один. І винесемо спільний множник чотирнадцять за дужки. В дужках буде m відняти один. Подамо b у вигляді добутку b і один. І винесемо тепер мінус b за дужки. В дужках залишиться х, мінус ми забрали, додати один. Подамо друге число вісім у вигляді добутку вісім і один. І тепер винесемо спільний множник вісім за дужки. В дужках отримаємо p додати один. Подамо двадцять як два помножити на десять, а тридцять як три помножити на десять. І винесемо спільний множник десять за дужки. В дужках буде два бе відняти три це. Номер п'ятсот п'ятдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.